Це кав'ярня у селищі Нове. Поліцейські просять показати сертифікати у працівників.
А ви можете, будь ласка, надати? У вас в Дії, так? Я його просканую, якщо ви не заперечуєте.
Перевіряють дійсність даних.
Дата вакцинації була у вас в липні, двадцять першого липня дві тисячі двадцять першого року.
Всі у нас вакциновані, тому проблем нема.
На час зйомки відвідувачів у кав'ярні не було. Без ковідних документів відвідувачів не пускають, каже власник.
Предлагаємо їм послугу на винос.
Відповідальність розповсюджується не лише на персонал, а й на тих осіб, які відвідують вказаний заклад. Тобто адміністративний кодекс передбачає, що і особи, які відвідують, також несуть відповідальність.
шостого грудня працівники та відвідувачі кафе, ресторанів, спортивних залів, торговельних центрів, театрів, кінотеатрів області мають мати один з ковідних документів – сертифікат про вакцинацію, негативний тест чи довідку про одужання від ковід дев'ятнадцять, чинність якої підтверджена в додатку «Дія».
Ці документи можуть бути або роздрукованими, або в системі «Дія». Такі документи повинні бути і у відвідувачів цих закладів. Це регламентується постановами Головного державного санітарного лікаря.
Жителі селища, з якими спілкувалася знімальна група Суспільного, про перевірки ковідних документів знають, реагують так.
Дратує. Просто, мені кажеться, якби на людей не давили, може би швидше ця вакцинація пройшла. Я ніде не ходю, я сама перехворіла.
Я не вакцинований, да. Ну заболів, ось воспалення легких. Три неділі, да. І ось йдуть з поліклініки.
Я перехворіла, я вакцинована. І в потяг, коли сідала, потрібні були сертифікат про вакцинацію, і в торговий центр ми коли ходили, також потрібні були. До магазинів заходиш, запитують обов'язково так, або П Л Р-тест, або covid-сертифікат. Це нормально. Це так само, як показати документи в магазині, коли ти купуєш алкоголь, що тобі вже є вісімнадцять. Ну, це нормально.
Це приміщення дитячо-юнацького центру селища Нове.
шостого грудня змінились правила по карантинному обмеженню. Постанова дванадцять тридцять шість, ви знаєте, ваш заклад підпадає під перевірку.
Без питань.
Працівники показують поліцейським сертифікати про вакцинацію. У тренажерному залі тренер проводить заняття. Каже, вакцинувався і має сертифікат.
Все управління освіти жодного працівника, включаючи будь-якого працівника, чи це технічка, чи це викладач, до роботи не допускають. У нас вікова категорія, починаючи від футболісти з п'ятого класу, у нас в залі з десяти-одинадцяти років і до двадцяти одного року. Згідно заяв, згідно довідок, згідно сертифікатів, після вісімнадцяти років повинні бути сертифікати.
У центрі працюють четверо людей.
Всі працівники сто відсотків вакциновані на сьогодні. Да, сертифікати всі є, є сертифікати в Дії. У мене особисто всі сертифікати є, які ми збирали, тому що треба, щоб було підтвердження.
На поліцію покладені обов'язки перевіряти, чи чинні у вас сертифікати.
Та ви виконуєте невка- неправильні вказівки, шановний.
Ну, слухайте.
Я розумію вас, але ж.
Всі е, вакциновані. Діти, які тут були е, п'ятий клас, е, їм відповідно до постанови вакцинуватись не потрібно.
Відповідальність полягає у штрафі, це сімнадцять тисяч до тридцяти чотирьох тисяч штрафу. І вказані матеріали в, в подальшому, якщо б ми виявили порушення, направлялись би до суду. Так як на даний час всі е, особи вакциновані, порушення не виявлено, то з ними проведена робота, щоб в подальшому вони приймали відвідувачів лише з сертифікатами, але якщо в них немає, то вони також не мають права їх приймати.
За годину перевірки порушень карантинних правил не знайшли. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.